Щоб отримати доступ до веб-інтерфейсу нашого модему через USB, треба налаштувати драйвера для нашого модему. Як це зробити? Ви можете поглянути інструкцію за цим посиланням. Ось вона у нас подається. Я зараз коротко продемонструю. Ви натискаєте праву кнопку мишки на кнопочку «Пуск», вибираєте диспетчери пристроїв. Коли ви під'єднали USB модем, то ви побачите в інших пристроях ось такий нерозпізнаний пристрій RNDIS. Натискаєте праву кнопку мишки, вибираєте «Оновити драйвер». Автоматично він не знайде, вам потрібно шукати драйвери на моєму комп'ютері. Вибираєте «Вибрати із списку доступних драйверів на комп'ютері», і ось тут це у нас буде мережевий драйвер, да, мережа. Ми шукаємо значок мережі. Мережеві адаптери. Ось ми знайшли, двічі клацаємо. І вибираємо драйвер від Microsoft. Знайшли Microsoft, просто не корпорація, просто Microsoft. І знаходимо ось таку напис Remote керування NDIS і вибираємо Інтернет Sharing Device. Двічі клацаємо по назві нашого драйвера і натискаємо Так. Наш драйвер встановлений, натискаємо Закрити. Ну і спробуємо оновити сторіночку. Через якийсь час ми бачимо, що ми можемо під'єднуватися.